Вітаю вас, найкращі в світі люди. Ми з вами знову продовжимо грати в Age of Mythology. Це чудове перевидання гри стратегії 2002 року випуску. Що ще вам сказати? Да і все. У нас сьогодні сьома місія, і, до речі, якщо ви бачите оцей малесенький переклад субтитрів і озвучку на українську компанії, то ви можете скачати у мене під відео за посиланнячком. Це чудове відстояти Team, це чудове <clears throat> озвучення і переклад інтерфейсу трошечки з субтитрами. Можливо, в майбутньому буде більше, а можливо і ні, я не знаю. Друзі, продовжуємо грати. Значить, знову розбійники у нас місія. Натискаємо старт. Що нам там приготувало? До речі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, бо це дуже допомагає просуванні відео. Так, ми кудись приплили після того, як розбили Трою.
На вигляд, це недобре.
Що сталося?
Біжіть! Знову розбійники! Розбійники!
Ні, старий ти йолопе, ми з вашого війська щойно повернулися з Трої.
Слава Зевсу! Воїни повернулися!
Так, а тепер що тут сталося?
Після того, як війська вирушили до Трої, на місто напали розбійники. Вони захопили наших людей у полон. Хірона теж.
Хто такий Хірон?
Він виконує накази богів. Сказав, що прийде герой, який врятує нас.
Мені це мало про що каже. Певно, нам слід знайти його, щоби дізнатися, що йому про це відомо.
Отакої. Хірон, Хірон.
Якщо ви хочете знайти полонених, раджу піти західною дорогою.
Ага, ще якісь люди прийшли. Каже, треба піти західною дорогою. Знаєте, що мені хочеться? Пам'ятаєте таку іграшку Titan Quest? Titan Quest, Titan Quest, я не знаю, називайте як хочете. Так оце там також така сама там атмосфера давньої Греції, давніх цивілізацій, тільки то, як Діабло гра, РПГ від третьої особини. Але чому вона мені подобається? Бо зазвичай у таких діаблоїдах, так, треба мені в навушниках трохи тише поставити, у таких діаблоїдах зазвичай якась дуже мрачна і грустна атмосфера.
Що це за істоти?
О боже, що це? А, це вже якісь єгипетські війська.
Про що я? Що в таких діаблоїдах, звичайно, якісь мрачні такі атмосфери. А от в Titan Quest, ну як в Age of Mythology, все так ярко, гарно, красиво, і ти там також там про титанів. <clears throat> Титани спаслись, ну, почали на людей нападати, щось вирвались там, я вже не пам'ятаю. Я в неї дуже довго грав. Цю гру також прикольна гра. Повтикать. О, я бачу. Артефакт. Один знайшов. Так, а що він дає? Це артефакт на кониці. Food. Player at food. Швидше їжу добуває чи що? Бийте, бийте оцю гидоту.
Ми врятовані!
Кентаври? Де той мудрець на ім'я Хірон?
Хірона розбійники тримають в укріпленні біля Акрополя. Щоб врятувати його, вам доведеться відновити контроль над містом.
Так от, в тій грі, Titan Quest, також всякі кентаври, шментаври. Можливо, ми в неї пограємо. Вона, в ній є переклад на українську, прям встроєний. І це прям чудово. Так, а ви сюди стріляйте. Що в нас тут? Треба все розвідувати, бачите, бо я якісь артефакти познаходив. Як цікаво. Якась цікава місія. Нічого не будуємо. Це, до речі, класно, бо набридло вже. Що ви робите? На. Та зараз мого дядьку вб'ють. Ой, скажені люди. Добивайте. Можливо, ми в Titan Quest також пограємо. Треба якийсь білд там гарний придумати.
Розбійники знищили майже все.
Бо
Не зовсім. Якщо діятимемо швидко, то завадимо їм зруйнувати будівлі, за допомогою яких ми зможемо поповнити наші ряди військ.
Μάλιστα.
Έτοιμο. Πάμε. Προς τα βούλομαι.
Ряди військ. Я не знаю, кого мені обрати, можна когось. Так, що в нас тут?
Hani S hani.
І можна ту гру пройти саме тому, що...
S Ne.
Ага, якийсь артефакт чи що?
Милість богів!
Ranged attack. Мені здається, це щось для солдатів плюс атака.
S.
Ranged це якісь, я не знаю. Ай. Давайте, мабуть, гоплітів зробимо чоловік 5. І ось цих хлопців. Чому б і ні?
Λέγε. Ορθός. Βούλομαι.
Так, бийте ворота, панове. Ой, а у нас же... Дивіться, навіщо я випускаю? Годі. Давайте, куди поїхало? Зупинись. Дивіться, ми можемо гідру взяти.
Prostag Vulum. Malista. Kalos.
Έτοιμο. Πάμε.
Куди ви...
Πάμε.
Έτοιμο. S.
Я не розумію, чому вони такі несослухняні всі?
Malista. Πρόσεχ hani Esto. Βούλομε. Mal es Wacken.
О, гідрочка є. Ще одну гідру візьмемо.
Λεϊ ναι.
Хай, мабуть, нас доженяє.
Prostagma. Pani.
Так, почекайте.
Εισβολή. Mal ne pan S S ne pani.
Давайте, мабуть, відійдемо. І чому я не поклав артефакти у цей храм, а?
Πρόσεχε ναι.
Скажіть мені. Щось я трохи
Βούλομε.
туплю.
Μάλιστα.
Артефакти треба в храм покласти.
Pani.
Ось все. Тепер у нас будуть ефекти на атаку.
Prostag esto ne.
Зараз ще одна гідра випуститься.
Πρόσεχε.
І що? Ну, можемо, в принципі, йти.
Pani. Μάλιστα. Έτοιμος. Καλώς.
Вперед.
Допоможіть!
Так, кентаври гарно ауєшать
Λέγε. Βούλομαι.
масовими атаками.
Βούλομαι. Καλώς. Λέγε. Ναι.
Προς τα βούλομαι.
Ну, куди ти побіг? Не біжи поперед пекла, а?
Λέγε. Ορθός.
Βούλο. Μάλιστα.
Що у нас там?
Ναι. Μάλιστα. Βούλ.
Просто будинки.
Ναι.
Πρόσεχε. Ναι. Εισβολή.
Руйнуємо їм забори.
Καλώς.
Руйнуємо їм хатинки.
Εσβάκεν. Πανί. Καλώς.
Так, тут вже скорпіони, я бачу, люди.
Міський центр відвойовано.
Тепер ми можемо користуватися цими будівлями.
То може мені не треба було їх якби бити?
Έτοιμος. Ναι. Πανί. Βου. Έστω.
Λέγε.
Да бийте ви по людині.
Εισβολή.
Так, у нас тут ми можемо кавалерію найняти. Покращення зробити. Ага. Зрозумів, де ми. Я не знаю, давайте візьмемо трохи людей чемпіон пельтастів. Він має бути проти лучників.
Έτοιμος. Ορθός.
Так. Треба покращити броню. Кентаври у нас лучники, а чемпіонів пельтастів вони проти лучників. Продромус проти кавалерії. Оцей чоловіче Гіпеус <clears throat> проти солдатів і інженерів.
Έτοιμος. Βούλομαι.
Наймаємо армію. Так, в епоху ми ніде не можемо пройти. Ну, можемо, в принципі, гідру взяти ще. Я не знаю, так.
Προς τα πάνι. Βούλομαι.
А що це таке? Що ви...
Λέγε. Ορθός.
Кого вони там б'ють?
Λέγε. Βούλομαι. Μάλιστα. Εισβολή. Καλώς.
Так, руйнуйте двері. Мої війська, заходьте.
Допоможіть!
Εσβάκεν.
Καλώς.
Έτοιμος. Μάλιστα.
Έστω. Ναι. Έστω.
Προς τα ορθός.
Πρόσταγμα. Ναι.
Έτοιμος. Βούλομαι.
А ці вже побігли, я не знаю.
Πάνι.
Просто капець якийсь.
Λέγε. Μάλιστα.
Слухайте, ну ця місія така, тут,
Έτοιμος. Εις μάχην.
мабуть, можна було пройти на легкому якомусь. Ой, на важкому.
Έτοιμος.
Πρόσταγμα. Ορθός.
Έτοιμο. Εις
Πρόσταγμα. Έτοιμος. Βούλομαι.
Λέγε.
Що у нас там таке?
Λέγε. Έστω.
Хай кентавр перевірить.
Чудово! Ми захопили усе, окрім Акрополя.
Έτοιμος. Βούλομαι.
Нам потрібне потужне військо, щоб узяти в облогу цей Акрополь. Ще золото!
Ага.
Προστάγμα. Παν ες ναι. Μάλιστα.
Перевіряти треба все.
Πρόσταγμα. Πάμε.
Так, а там що у нас?
Πρόσταγμα. Πάνι. Βούλομαι.
Тут.
Πάνι.
Έτοιμο. Πάνι. Έστω.
Так, оця штукенція
Милість богів! Ріг достатку, це нам знадобиться.
генерує ресурси.
Παν βούλομαι. Προς μα έστω. Βούλομαι.
Έστω. Βούλο. Έστω. Μάλιστα. Ναι.
Опа. Я бачу там якийсь артефакт.
Μάλιστα.
Треба взяти героя, забрати артефакт.
Πρόσταγμα. Πανί. Έστω.
Λέγε.
Мені здається, що тут легко було б пройти і на цьому.
Ορθός. Πάμε.
На Титані.
Βούλομαι.
Ми з вами граємо на якійсь малій важкості.
Έτοιμος. Μάλιστα.
Πρόσταγμα. Ορθός.
Так, дивіться, що ми можемо? Найняти ще двох героїв. Чому б і ні, давайте наймемо. І Петраболусів можна найняти, катапульти. Петраболус. Так, друже, давай неси.
Έτοιμος. Βούλουμε.
Де храм? У нас десь тут має бути храм. Аж тут? А тут ближче ніде нема. А, ось о.
Μάλιστα.
Отут у нас що? А, ще один.
Πρόσεχε.
Давай заберемо і цей артефакт.
Βούλο ναι.
Де Аркантос? Аркантос.
Πρόσεχε.
Що це за артефакт? Це щось на 0,50 на золото. На добичу золота чи що?
Λέγε. Πάμε.
А цей?
Έτοιμος.
А цей...
Έστω.
Не якусь атаку чи що.
Βούλομαι. Πρόσταγμα. Βούλουμε.
Не розумію я, друзі. Ось, Петроболуси вже пішли в справу.
Βούλομαι.
Έτοιμος. Βούλομαι.
Λέγε. Ναι.
Так, тут якісь змії вже пішли.
Λέγε.
Έτοιμος. Έστω. Πρόσεχε. Ναι. Πρόσταγμα. Βούλομαι.
Πρόσεχε.
Ναι.
Кого ще взяти, друзі? Давайте візьмемо трохи кіноти. Оцих хлопців трохи, це хто у нас? Гоплітів би взяти трошечки.
Έτοιμος. Ορθός.
Можна ще одну гідру, можна навіть дві заказати. Розвідали ми все. Я думаю, де моє військо? А воно тут стоїть. <clears throat> Так от, що я розказав. Там в Титан Квесті також вийде... Чи я не можу оцих... Чи я нічого не можу покращувати? Я вже все покращив, виходить. Там в Титані Квесті вийде друга частина. І це прямо, я не знаю, це чудова гра.
Λέγε. Βούλομαι.
Для тих, хто там любить діаблоподібні ігри.
Έτοιμος.
Я
Ορθός.
погубив велику кількість армії. Десь всі бігають тут. Так, наче всіх зібрав. Ну, я думаю, можна йти далі.
Λέγε. Μάλιστα.
Ці анубіси пригають, чи як вони звуться. Анубайт. Гвардіан Анубайт.
Πρόσταγμα. Ναι. Εισβολή.
Ой, дивіться, скільки їх.
Εις μάχη. Εισβολή. Πρόσταγμα.
Вперед! Ну, вони зібрали таку значну кількість людей.
Πρόσεχε. Βούλομαι. Εις μάχη.
Έτοιμος. Εισβολή.
Ετοίμος. Βούλομαι.
А чого ви всі сюди? Давайте оце бити.
Καλώς.
Πρόσεχε.
А, тут навіть другий вхід був. Коротше, всі б'ються, всі деруться.
Аркантосе, я чекав твого приходу.
Чекав мого приходу. А все. Друзі, ну це невелика місія була. Може ще одну пройти.
Дякую за порятунок нашого міста.
Будь ласка, однак ми не знайшли інших в'язнів.
Розбійників очолював чоловік на ім'я Кемсіт. Він направив полонених північною дорогою. Ті, що не стерегли, згадували про якесь будівництво.
Аяксе, збери наші війська. Візьмемо із собою провізію з кораблів і те, що зможуть дати нам ці люди.
Те, що зможуть дати нам ці люди. Так. Company меню. Ну, в принципі, 20 хвилин нормально для серії, мені здається. Ми можемо її не хочу я перепроходити <clears throat> на важкому. У нас наступна це погані новини. Ну, це, як я пам'ятаю, там вже на розвиток буде місія. Тому, друзі, я всім дякую, хто дивився. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Це дуже допомагає у просуванні відео. Також, якщо ви хочете чудове озвучення на українською мовою. Прекрасно. Люди дуже старалися. В описі під відео є силочка на посібник, де можна завантажити це озвучення і субтитри українською. Інше, звісно, не українською, але ви можете завантажити, якщо вам потрібно. І також там є посиланнячко на СТОЯТИ Team, на людей, які зробили цей переклад. Що ще сказати? Хочу сказати, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бувайте до наступних серій.